Коротенький огляд різдвяних прикрас в сільпо. Вже багато дуже йде на знижках. Наприклад, ось така маленька ялиночка, сорок три відсотки знижка. Зроблено в Україні, вона йде на підставці. Її ціна сорок п'ять гривень, висота двадцять п'ять сантиметрів. Кулі поки йдуть без знижки, по чотириста сорок дев'ять набір із шести великих куль різного кольору. І ось такі кулі триста шістдесят дев'ять, тут вісім штук меншого розміру. Звичайні ось такі віночки по двісті дев'ятнадцять без знижки, а такі вже більш прикрашені по чотириста шістдесят дев'ять, їх виготовляють в Україні в місті Коломия. Далі ось такі стрічки по тридцять дев'ять зі знижкою тридцять три відсотки. Далі наліпочка, мінус сорок один відсоток знижки, тридцять чотири гривні, вони є різні. Прищепки по три йдуть в наборі, також ці прищепки є різні. Ціна їх тридцять чотири дев'яносто дев'ять, а є ось такий кр-, красивий конверт, також різноманітні вони ці конверти. Показую зі знижкою сорок відсотків сорок сім гривень. Банти для прикрас шість штук за сімнадцять дев'яносто дев'ять або дванадцять меншого розміру двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І ще ось такі ялинкових, це як прикраси, так, набір для творчості п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять, мінус сорок відсотків знижка. І зразу хочу показати, тут йдуть наліпочки по дев'яносто дев'ять гривень, наліпка різдвяна колекційна, ще й берете три, а платите всього за дві. Далі до цих наліпок є ось така книга, книга, куди клеїти наліпки. Так і написано дев'яносто дев'ять гривень. Тут є місця для оцих на стікерів замість двісті сорок дев'ять. Далі книга «Майстерня обіймів». Таня Стус написала «Обіймики». Ось така книга дев'яносто дев'ять замість триста п'ятдесят дев'ять. І книга «Портал», різдвяна книжка від Ярослав Грицак і Надійка Гербіш. Ціна сто п'ятдесят дев'ять замість триста. Ось, ну, такі основні пропозиції по знижкам я вам показала в сільпо. Тут маленьке сільпо, все, що є.